Всім добрий день! Хотів поговорити сьогодні про так звані неопізнані літальні об'єкти, тобто Н Л О, і зв'язок їх з античністю, з тими подіями. Що можна про це сказати? З чого можна почати цю розповідь? Чи можна стверджувати, що люди в античні часи весь час бачили тих богів і події різні, богинь, богів, Зевса, Афіни? Е, можна сказати, що люди в античності жили самим звичайним життям, як сьогоднішні люди. Він міг все життя прожити, він міг взагалі ніколи не побачити ніякого е, події, яка би не вписувалася в його, в його повсякденне життя. Тобто незвичайної події. Тобто боги жили собі, вони якби правили людьми, карали їх за певні за неправильні вчинки. Але людина могла прожити просто все життя, як от, все життя і не бачити ні одної неймовірної події за все своє життя. Тобто це можна порівняти з сьогоднішнім життям. Це абсолютно те саме про Н Л О, якщо говорити. Тобто людина може прожити все життя, тобто і проживає все життя, вона не бачить ні одного неопізнаного літаючого апарату, ні одного неймовірного явища. Тобто, про що я хочу сказати цим? Я хочу сказати, що ці неопізнані літальні об'єкти, тобто Н Л О, вони присутні могли бути до сьогоднішнього дня, і чи можна їх поєднати з античністю. Тобто оці неймовірні ці події, ці об'єкти, ці неймовірні явища, які люди бачили, і чи вони ті мають зв'язок з античною міфологією, з тими об'єктами, що люди бачили тоді, тобто з древністю. Абсолютно можна сказати, що да, можуть мати абсолютний зв'язок. Тобто люди живуть, вони не втрачали, якби, ці об'єкти їх якби не покидали, вони завжди були з людьми. Можна про це сказати. З другої сторони, якщо говорити, то може бути, що ці об'єкти не мають прямого зв'язку з античністю. Тобто це взагалі зовсім інші Я не говорю, що це <laughs> саме і інопланетяни прилітають е, і на них літають прямо ж всередині тих об'єктів. Це може бути будь-що, абсолютно. Тобто неопізнані явища різні, погодні явища, такі як кульова блискавка, ось це може порівняти. Даже про, навіть просто ці об'єкти, тому що я думаю, вісімдесят відсотків з цих наблю... споглядання за ен ел о, це все пояснюється простими речами, тобто людською діяльністю, природ, природними ефектами. Тобто, і процентів десять, можливо, це все-таки щось неземне. Тобто це дуже малий мізер цих об'єктів. Тобто це можуть бути, вони не можуть мати прямого зв'язку з античністю. Тобто, якщо вже розвивати цю тему, говорити далі, тобто, куди поділися боги, щезли з землі? Є різні теорії, може бути, що вони просто полетіли з землі. Вони якби людей залишили самих на себе, дали їм знання базові, тобто що в них вийшло, те вони дали, можна сказати, збудували яку-не-яку цивілізацію, розум дали людям. І м- самі кудись могли просто полетіти на рі-, на другі планети, навіть на другі зоряні системи. З другої сторони, якщо по-другому подумати, то це може бути просто вони, можливо, в війнах, частина з них навіть загинули, тобто фізично втратили свої оболонки, вони не могли бути вже фізично присутні. Не всі, говорю, а частина могла також з землі кудись полетіти, людей залишити самих на себе. Тобто це просто варіанти, я не знаю, як що точно. Ну це точно щось таке було. Е, оце, що потомство від богів, як ми знаємо, Зевс мав багато жінок, він з різними е, жінками, від різних жінок в нього були діти. Вони просто могли асимілюватися з простими людьми. Тобто а, частина асимілювалась. Е, от таким чином вони просто розійшлися. Якби. Тобто нічого не може, що я хочу сказати, нічого не може продовжитися вічно. Тобто час міняється, міняється період, термін, різні е, епохи змінюються. От епоха богів на землі минула. От і все. Стала така епоха людей, можна сказати.
І скільки протримається ще ця наша епоха людей, це теж важко сказати, це теж не вічно. Воно, я не говорю, що люди просто зникнуть з землі, вони просто перейдуть в іншу, якби, форму існування. Якщо все буде добре, але хочеться, щоб все було, звичайно, добре, хто не хоче, щоб було добре. І, тобто люди перейдуть якби в космічний період свій. Вони можуть просто в землі розлетітися, і це вже буде зовсім, зовсім інша епоха. Це не буде епоха, як ми зараз знаємо. Поміняється цивілізація, відношення до всього, що є на землі. Такий може бути. Ми можемо навіть знайти, вступити в, в контакт з іншими цивілізаціями інопланетними. Це теж може бути. Це абсолютно поміняє все на землі, все весь порядок, все зміниться. Таке може бути. Це, якщо дивитися в світле, в краще майбутнє для людей. Другий може варіант бути, люди просто можуть, тому що треба всі варіанти розглядати. Люди можуть просто, конфлікти можуть бути різні, такі невеликі, не говорю, що не будемо говорити про самі крайні. Конфлікти різні, різні, які понизять цивілізацію. Тобто це чому пониження, якби рівень розвитку людей. Ну, тобто люди, це, це вже поговорить про те, що люди точно ніякий космос, вони не полетять. Якби зниження, можливо, до такого періоду, де навіть не буде автомобілів, якщо говорити про таку цивілізацію фізично, фізично, не буде автомобілів, люди якби в дев'ятнадцяте століття можуть перейти ну, таким чином за цих конфліктів, що потім десь треба буде, потрібно буде десятиліття, щоб відновитись до сьогоднішнього рівня, хоч, хоча б. Зменшиться число людей на землі, такі, таким чином. Тобто це вже теж буде епоха, якби одна минула. От те, про що я говорю, це те саме, що, але хочеться, щоб все-таки люди розвивалися і все-таки саме головне розвивали не фізично свою, а саме свідомість свою і духовність, щоб люди розвивали. Саме свідомість, якщо вже так говорити. І тоді в людей буде і рости, і фізичні поняття, і вони будуть і в космос літати, і на інші планети, і, можливо, навіть зустрінутися з іншими цивілізаціями. Оце хотілося б, думаю, всім це хотілося б.
І до чого я це говорю, що це якби минула якби епоха, те саме і ця епоха богів, вона теж минула. Тобто на землі є різні епохи. Ми можемо стверджувати, що ці всі міфи, тобто це одна із епох була на землі. А ми, як я вже говорив, епоха людей на землі. Тобто немає такого нічого якби неймовірного, але це теж відносно того, що якщо навіть уявити, що, наприклад, наша цивілізація якби вже пройшли тисячі років, якби наша цивілізація вже не існує як така, як людська. А, наприклад, пониження, ми, наприклад, десь в космос, давайте не будемо про негативне говорити, про негативні е, варіанти розвитку на землі подій. Ми кудись е, полетіли, наприклад, в космос, да? Люди, частина. І на землі вийшло так, що люди перейшли в такі, якби, не сказати з печерного віку, а перейшли в такий початковий такий розвиток, де вони просто ходять, племен, ну, в племенний стан, племенний стан перейшли. І в них, якби, про нашу цивілізацію, до чого я це говорю, в них про нашу цивілізацію <clears throat> залишилися, як вони були, легенди. Це саме будуть легенди. Тобто, як би вони про нас говорили, про, я говорю, чи в нас є неймовірні речі в нашій цивілізації, вони би про нас говорили, як, можливо, про тих самих богів. Тобто жили от казки такі, от жили колись такі от люди на землі, вони літали, вони це, вони були якби крилаті, мали крила, літали, птахи, тобто спускалися з неба на вогняних колісницях, <laughs> тобто абсолютно те саме. От. Ось про що я говорю. Вони з такими казками би розказували. І другі про них говорили, ну, це казка, просто легенда, цього не було насправді. Тобто вони би говорили, що в нас теж були якби неймовірні явища. Е, ну як, літає по небу на крилах, на вогняних колісницях. Це вже якби неймовірне явище. А для нас це не можна сказати, що це неймовірне явище. Абсолютно не, ні. Це якби для нас абсолютна буденність. Ракета полетіла в космос. Ну, абсолютна буденність для нас.
От таким чином цивілізації і епохи, тобто на Землі, минають. Тобто, якщо ми говорили про ен ел о, ми теж зараз спостерігаємо ен ел о на нашому небі. Різні ен ел о, різні об'єкти неопізнані. Але можна сказати, що це з античністю пов'язано. Я думаю, е, ні, тому що ця епоха минула. Тобто я в цьому відео навіть вже прийшов до висновку, що ця епоха минула, і це може бути абсолютно, тобто з них і десять відсотків може бути, що це щось дійсно незем-, неземні апарати літають. Но це теж не можна стверджувати, що в них саме інопланетні е, гуманоїди, такі як ми, сидять в тих апаратах. Я думаю, що їх просто дуже-дуже мало. Що є, ну і просто е, мізер, можна сказати. Якщо з тих ста відсотків, що записують до ен ел о, то з них можна віднести тільки п'ять відсотків, що це щось неземне, я думаю. А це все пояснюється різними, тут навіть е, різні оці безпілотні апарати, це різні. Це можуть сприйняти дуже легко за ен ел о, його знімуть, і він буде дійсно схожим, да, літає туди-сюди, потім хоп, кудись щезає. Ну, просто фонарики, знаєте, він світиться, і фонарики відключають, хоп, ще дійсно як ен ел о, і всі скажуть, да, це ен ел о, ен ел о. І звуку, наприклад, не буде чути, вітер в другу сторону дує, і звук ти, ну, якби не, не чуєш. І все, його сприймуть абсолютно за ен ел о. А це просто безпілотний апарат земний, яким хтось запускав, літав. От я думаю, це зараз це більше з'являється, і тому зараз багато це все до, тому і явищ про ен ел о багато. А ен ел о, як і були, вони так і залишилися з цим мізер, все, що є. Є. Тобто я вже не говорю, що їх немає. Звичайно, вони є, ну просто їх дуже-дуже мало на землі. Ось що хотів сьогодні сказати. Думаю, таке коротке відео на цьому завершу. Всім дякую за увагу, до слідуючих відео.